Україна вже давно постачає метал на експорт. Втім, вироби з нього, що потребують високотехнологічного виробництва, в нашу країну імпортували, зокрема з Росії. Завод металоконструкції «Сталех», що відкрився у Броварах на Київщині, покладе цьому край, переконаний прем'єр Микола Азаров.
Мы полностью откажемся в ближайшее время, да уже практически отказались от закупки металлоконструкций в России, например. Вот. Все, что мы закупали, например, на российских заводах, мы сейчас уже можем полностью изготавливать, и не только на этом предприятии, на многих других предприятиях аналогичных. И мы видим, что вот строительство таких сложных сооружений, как мосты, например, мы уже практически обходимся без заказа металлоконструкций за рубежом. Для нас это очень важно, это экономия валюты.
Прем'єр пообіцяв, замовлень для заводу не бракуватиме. Для виконання завдань потрібні кваліфіковані кадри, які в змозі працювати на сучасному обладнанні. Нині, каже директор підприємства, таких фахівців не вистачає, хоча заробітна плата на підприємстві від 4 до 7 тисяч гривень.
Руководитель предприятия мне говорит о том, что как раз существует дефицит квалифицированных рабочих, которые могут работать вот на таком новом высокотехнологичном оборудовании. А это еще раз ставит перед нашей системой образования, подготовки специалистов вот эти задачи и требует, чтобы эти задачи решались как можно быстрее.
Завод металоконструкцій цілком конкурентоспроможний, зазначив голова уряду. Крім того, буде одним з підприємств, які формуватимуть бюджет Броварів.